Олександр Сушко. Зима. Зима. Пора сумних пейзажів од, є муза, є стило, писемна ліра, злетіти б до осонцених висот, але на крилах гумор і сатира. Гигочуть паразити, дудлять ром, просвердлюють діру у світлій кармі, для них забава вічності перо, для мене на душі могильний камінь. Не сам собі обрав таку рідню, яка застрягла, наче кістка в горлі. Купці, кому супцю із талану? Приправа ніч без сну й сердечні болі. Удар летять столезові ножі, плювки огуди, критика убійна. Правиця хоч і вправна, та дрижить, й води у леті скоро по коліна. Сніжок, хуртеча виє за вікном, до шибки тулиться оскалом хижим, її виття вплітаю у вінок, аби розцвів сльозами мрійний віршень. Мороз, калинова оскліла віть, на серці візерунки в'яже іній. Знайду себе, коли покину світ, і крикну в тишу. Я нарешті вільний.